Вітаю! У нас на огляді партія 8-го туру командного чемпіонату Європи серед жінок, в якій Юлія Osmak здобула дуже важливу перемогу над Dzagnidze Nana, що дозволило збірній України святкувати загальну перемогу з рахунком 2,5 на 1,5 над збірною Грузії. Переходимо до самої партії. У нас виникає сицилійський захист. Сторони розвиваються. Білі ходять c4, захоплюючи повністю контроль над клітинкою d5. Чорні ходять а5, можливо, хочуть десь піти а4. Білі далі розвиваються, в майбутньому хочуть коня на d5 поставити. Відійшли конем на d2. Закінчують розвиток, роблять рокіровку. Відходять королем від того, щоб на слон b6 не було обміну слонів потенційно, та плюс не потрапляти під якісь шахи. Кінь d7, кінь b1. Ідея в тому, що кінь не працював і впирався в своїх пішаків, а тепер він йде шляхом кінь а3, кінь b5, ось таким маршрутом, щоб тиснути на пішака d6, наприклад. Слон b6. Чорні пропонують обмін слонів, білі відмовляються, ходять слон d2, вже потенційно якийсь відскок конем з темпом буде. Чорні активізують свого слона, білі, як і планували, йдуть на b5. Тут чорні допускають неточність і відходять ферзем на c5. Що це білим дає? А дає це пішака у вигляді кінь а4. Ми нападаємо на ферзя, повністю здоровий зайвий пішак, ферзь відходить, нападає на коня, білі теж відступають і ставлять коня на d5, як раніше і планувалося, скористатися цим форпостом. Чорні забирають слон d5, не можна бити жодним з конів, тому що буде CD або ЕД виграш фігури. Тому треба цього коня ліквідувати, він дуже небезпечний, загрожує вилка і просто морально не хочеться його тут терпіти. Пропонують обмін ферзів. Білі спочатку захищають пішака на b2, тому що на нього створює тиск слон d4. Чорні ходять турою на c8, підключають туру на відкриту лінію. Білі вриваються конем на b5, це давно було заплановано, і тиснуть на пішака d6. Чорні міняються на умовах білих, тому що білі не хотіли брати ферзя 4 раніше, а чорні тепер забирають ферзь d1 і підтягують білим туру на d1. Потенційно тепер вона стала трохи активнішою, десь тут на слона дивиться, слона d2 захищає. Тура а2 забирають чорні, а білі забирають кінь d6.
Хоч і комп'ютер, наприклад, тут задає знак питання, по-людськи можна повністю зрозуміти Юлію, тому що ми отримали тепер захищеного дуже потужного пішака на d5, в майбутньому можемо забрати пішака на b7, і зараз висить тура на c8. Чорні заходять тура c2, білі забирають на b7, слон d3 напала на туру, обмінялися одною парою тур, відійшли конем, хочемо перебудувати його, можливо, на c4 або на c6, відійшли слоном, зберігаємо перевагу двох слонів, обмінялись конями, пішли h4, зробили форточку, так активно дуже, тому що якщо пішли б h3, то, можливо, це не дуже допомогло б, тому що десь тут слон міг би на g3 обмежувати короля, і якось король би не міг вискочити через чорні поля. А h4 це такий вже більш глибокий хід, який і простір захоплює, і короля в майбутньому, можливо, на h3 зможе випустити. Чорні фіксують структуру ходом h5, залишаючи пішака на чорному полі, щоб, можливо, в майбутньому причепитися до нього, та теж роблять форточку для свого короля. Білі активізують короля, король h2, відходять слоном на e1, дуже обережно потрохи діють, хочуть консолідувати свої фігури і потім вже перегравати суперницю. Тура c1, активізуємо туру на відкриту лінію. Слона 6 підтягнули слона, тому що він тут тільки захищав пішака, вже 2, але тут є король, який з цим питанням справиться. Кінь d7, тура c7, у нас фігура як пружина дуже швидко розпрямились і починають атакувати чорних. Тура c8, далі тура продовжує активно стояти. Слон c3, причепилися до слабкості на e5, слон g1. Білі відходять королем на g3, слон e3 і тура c7. Не має якоїсь там небезпеки відходу слона f4, ми можемо піти король f2, і король вже вийшов на свободу і спокійно тут буде прямувати по білих клітинках. Тому можна цього не боятися. Король d6, тура c6 і d6. Білі далі розвивають свою ініціативу. Король йде на f6, слон c8. Вже тиск на коня створюється. Далі d7 хочемо просувати. Тура f1. Ідея якось створити проблеми королю, піти слон f4 і тура h1 мат. Тому білі відходять король h2 на всяк випадок, щоб не було цих всіх матів, шахів. G5 це вже гра ва-банк, щоб створити хоч якісь проблеми для білих.
Але білі діють максимально хладнокровно, спокійно забирають коня, порахувавши повністю варіант, і на GH ходять слон F5. Загрожує d7, d8. Yuliia не боїться шаху слон F4, спокійно діє, ходить G3, HG король G2, тура дала шах, король G1, хоч тура відійшла, білі ходять d7 з шахом і слон H3, захищаючись від всіх загроз, які були в чорних. Які в них були загрози, зараз ми розглянемо. Якщо ми пішли б d8 ферзь, то чорні могли б дати такий дуже неприємний шах слон e3 і на король G2 або король F1, неважливо, G2 і G1 провести свого ферзя і поставити нам мат раніше. Тому треба постійно стежити за тим, що хоче суперник, за його шахами, взяттями, його планами, що вони хочуть нам зробити. І Yuliia це побачила і спокійно пішла слоном на h3, вирішила всі питання з загрозами у вигляді g2, і після слон e3, король f1 просто чорні визнали свою поразку. І партія закінчилась перемогою білих. Далі немає сенсу чинити опір, тура f2 нічого не дає, король e1, а g2 просто ми заберемо слоном. Загрожує d8 ферзь, тому чорні здались.